Бродівські футболісти 2002-2003 років народження не можуть натішитись кубком, який привезли з міжобласного турніру, що проходив до Дня захисту дітей у місті Дубно. Дирекція Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи зізнається, цей переможний кубок найбільший серед усіх, що прикрашають п'єдестал слави бродівських спортсменів. Тож, оскільки кубок перехідний, постараються зробити копію для історії. Адже перемога юних футболістів справді значуща. Серед шести команд з Нікішина, Рівного, Дубна, Моршина та Смиги бродівчани стали найкращими. Тренер чемпіонів Юрій Сурмай про перемогу своїх підопічних розповідає як про належне.
В першій грі ми перемогли команду Рівного з рахунком 4-0, а в другій грі ми перемогли команду Нетішина 3-1 і попали в фінал. І так само в інших групах перемогу святкувало місто Дубно, так само зайняло перше місце, і ми зайняли перше місце в групі, і був матч за перше місце. І в фіналі в напруженій боротьбі матч закінчився з рахунком 0-0, і в післяматчевій пенальті ми здобули перемогу 5-3.
Юні чемпіони ще не звикли до такої популярності, але перше інтерв'ю дають охоче.
В цьому році це була наша перша перемога в турнірі.
І вона важко далася вам?
Спершу легко вдавалось, а в фіналі трохи було тяжко.
А ти вже довго займаєшся футболом?
3,5 роки.
І що, мрієш бути футболістом знаменитим?
Так, мрію бути футболістом.
Хочеш бути на кого схожим?
На Шевченка.
На популярного футболіста Андрія Шевченка, якого знають у різних куточках світу, мріє бути схожим і Юра Нечуйвітер, якого нагородили медаллю найкращого нападника.
Чи справді ти був кращим нападником цього турніру, як вважаєш?
Якщо кубка дали, то та.
Ага. Теж мрієш бути колись відомим футболістом?
Та.
А чому саме футбол вибрав?
Спортом займатися.
Несміливо відповідають на запитання й інші чемпіони, але потрохи звикають, навіть уже будують плани на майбутнє.
Року ми участвували в цьому турнірі. Ну, на мою думку, наша команда виступила дуже добре. Ми доказали, що ми завоювали перше місце. І, на мою думку, нам потрібно так продовжувати далі і надалі.
Очевидно, ваша команда не просто футбольна команда, ви ще й дружите, мабуть, чи ні?
Так, наша команда дуже дружня. На цей час ми навіть здружилися найбільше, на мою думку.
І тут один за одного всі.
Ви перемогли. Чи сподобалося перемагати? Будете старатися і наступного разу привозити такі кубки?
Так, але все залежить від тренувань, бо якщо не буде тренувань, то ми не будемо вигравати, то треба відвідувати тренування і тренуватися.
Про улюблену гру футбол із захопленням говорять інші учасники команди переможця міжобласного турніру.
Мені дуже подобається, коли грають в футбол, вболівати за команди.
Мені в футболі подобається забивати голи, дружити зі всіма.
В майбутньому теж хочеш бути футболістом?
Так.
Та ти що? А чому?
Тому що мені дуже подобається грати у футбол. Це дуже цікава професія.
Все так рівніше.
Мені у футболі подобається те, що ми граємо командами, що у нас є командна гра. Мені ще подобається у футболі в більшості забивати голи. Тоді вся команда з радістю тоді може йти далі до перемоги.
Угу. А скажи, твої батьки підтримують, їм подобається, що ти футболом займаєшся?
Так, моїм батькам подобається, що я займаюсь, що я щось хочу досягнути.
Молодець.
Мені зараз мій брат б'є по воротам, майже гол забив. І мені подобається гра гравців знаменитих.
На мою думку, футбол – це позитивна гра. Не один гравець все рішає, а вся команда. От, мій брат теж грає зараз грає, але він грає за футбольний клуб «Богун».
Угу. Ти в майбутньому теж хочеш перейти у Богун, так?
Ні, я в майбутньому хочу грати за якусь команду, за якусь кращу команду.
Яку?
Я воротар. Нам був турнір дуже непростий, дуже нетяжкий. В фіналі нам була дуже тяжка гра проти команди Дубно. Ми завдяки, може, мені, я відбив пенальку і ми виграли цей кубок.
Ще скажи, чи ти теж будеш футболістом?
А як же, це моє хобі?
Що ж, хочеться побажати нашим дітям, щоби ця перемога була лише початком. Нехай усі сподівання на спортивне майбутнє справджуються. Мрійте, адже мрії мають здатність збуватися.